Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. Дівчата, а тепер намисто, що втілює ніжність, гармонію, жіночність, романтичність. Одразу, знаєте, от віє такою романтикою, коли дивишся на це неймовірне намисто «Рожевий кварц». Дівчатка, я нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі, тому одразу тільки-но побачили це намисто, телефонуйте 0 800 21 44 88, тому що намисто, що втілює ніжність, гармонію, жіночність, так, це все про рожевий кварц. Цей дивовижний камінь відомий як, ще знаєте, як камінь любові. Здавна вважається символом такої серцевої чакри, що притягує любов, добробут, доброту та спокій. Кожен камінь у цьому намисті – це унікальний фрагмент природи, що переливається такими м'якими відтінками від ледь такого помітного рожевого, так, до насиченого такого персикового. От навіть ось так би я описала цей відтінок. Це не просто прикраса, це талісман, що здатний наповнити ваше життя позитивною енергією та відчуттям внутрішнього щастя. Витонченість рожевого кварцу ідеально доповнить будь-який образ від повсякденного до вечірнього, надаючи йому особливого шарму. Дівчатка, носіть це намисто, щоб відчути, як ваша внутрішня енергія гармонізується, притягуючи у ваше життя любов, взаєморозуміння та душевний спокій. Це ідеальний подарунок для вашої близької людини, що виражає найщиріші почуття та побажання щастя. Не пропустіть можливість придбати не просто прикрасу, а джерело позитивних емоцій і чарівності. Замовляйте намисто з рожевого кварцу просто зараз і дозвольте собі відчути його магію. Зараз ми бачимо, так, от саме від такого ніжно-рожевого прямо до персикового переливається. Я нагадую, що довжина намиста 48 сантиметрів, діаметр 1,9 сантиметрів камінчика. І я хочу наголосити на тому, що за потреби ми можемо покласти вам подовжувач. Обов'язково говоріть операторам кол-центру, що вам потрібен подовжувач, і ми вам його покладемо. Застібочка у нас карабінчик. Так, застібочка, карабінчик. Далі, мої красуні, я нагадую, що код товару 309, кількість не така й велика. І у нас вже... Серйозно, пішли дзвоники. Перше падіння вартості, я вже бачу, 499 гривень. Намисто 309, код товару 309, дівчата, намисто. Я вам серйозно кажу, камера не передає його краси. Це настільки воно ніжне, аж прозоре. От зараз навіть примірюю, щоб вам продемонструвати цю неймовірну красу. Не знаю, чи на білому, зараз буде гарно, подивимося. Так, пане Геннадій, давайте продемонструємо цю красу.
Неймовірно. Дівчата, слухайте, 499 гривень всього-навсього. І ця ніжність, така зефірна ніжність, так, буде доповнювати ваш образ. Я нагадую, що довжина всього-навсього 48 сантиметрів. Подивіться, як це красиво. Навіть на білому, це така ніжність. Просто... О, і, до речі, зупиніться, тут ось такі пожовтіння є. Ось, бачите, тут зараз на одному камінчику є пожовтіння. Дівчата, я нагадую, що це не брак, це саме природні відтінки каменю. І це нормально, тому що це натуральний рожевий кварц. Тому, якщо ви будете розглядати, так, коли ви отримали свою посилочку, ви будете розглядати це намисто, я наголошую на тому, що це у нас іде, зараз хочу вам ось заакцентувати, ось тут, дивіться, ось таке пожовтіння, це нормально, це природнє пожовтіння, яке цілком природнє для рожевого кварцу і в цілому для натуральних мінералів. Зараз я ще хочу на тіло собі чокером зробити, продемонструвати, як воно буде красиво виглядати. Дивіться, мої красуні, як це красиво на тілі ще. Таке ніжно-ніжно-рожеве, а наскільки виблискує. Неймовірний блиск. Код товару 309. Називайте код товару, не забувайте, коли ви телефонуєте. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому це суттєво економить вашу покупочку. Насправді, намисто у нас це ще по старих вартостях. Я коли вам кажу, що більше в нас їх не буде, то їх не буде. Ми їх уже дорозпродуємо і більше не будемо замовляти. Тому вихоплюйте по таким солодким цінам, користуйтеся такою нагодою. Воно зараз в закупці стартує від 1000 гривень. У нас 499 гривень. Наприклад, ви сьогодні будете ще щось купувати, і ви пам'ятаєте, що коли ви берете дві пропозиції, наприклад, це намисто і там якась сукня, у вас знижка іде гарантована в 100 гривень, якщо це одним буде іти однією посилочкою. Ну і доставку ми сплачуємо за вас. Ну і, звісно, дівчатка, залишайтеся з нами, тому що ми рухаємося далі.